Усім привіт! Мене звати Катя Годунова. Я журналістка Суспільне Спорт, і це наша рубрика «Шо по спорту». Головною подією тижня, можливо, навіть місяця, стала офіційна заява МОК щодо імовірного повернення атлетів з Росії та Білорусі до міжнародних стартів. Опублікована вона була двадцять п'ятого січня, тобто рівно за одинадцять місяців та один день після початку повномасштабного вторгнення Росії за сприяння Білорусі до України. Саме про заяву МОК, реакцію України, можливі подальші дії та розвиток подій поговоримо прямо зараз. Не забувайте підписатися на наш канал, поставити лайк цьому відео, аби ще більше людей побачили його. Тож, що сталося? Міжнародний олімпійський комітет випустив велику заяву під назвою «Солідарність з Україною, санкції проти Росії та Білорусі та статус атлетів із цих країн». Це офіційний стейтмент комітету після тривалих консультацій, які, по суті, є оновленою версією усіх попередніх заяв. Перша з них датована ще двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року. Тоді, на п'ятий день повномасштабного вторгнення, виконавча рада МОК рекомендувала не допускати до змагань атлетів з Росії та Білорусі, а також виступила на підтримку України та ввела санкції проти офіційних осіб країн-агресорок. За наступні одинадцять місяців президент МОК Томас Бах неодноразово відповідав на запитання про недопуск атлетів до змагань. Він міг пояснювати це рішення по-різному, але при цьому рекомендація МОК залишалася в силі. Так було увесь дві тисячі двадцять другий рік. І от в новому стейтменті МОК від двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять третього року виконавча рада комітету дає оновлення по тих же трьох пунктах: підтримка України, державні та особистісні санкції проти країн-агресорок. Два з трьох пунктів на усіх консультаціях були підтримані одноголосно і все ще залишаються незмінними. По-перше, МОК стверджує, що підтримує Україну, допомагає з підготовкою до найближчих олімпіад, також функціонує фонд солідарності МОК, на рахунку якого вісім мільйонів доларів. По-друге, МОК виступає проти проведення будь-яких міжнародних змагань на території Росії та Білорусі, забороняє використання національної символіки чи ідентики на змаганнях, а також зберігає всі персональні санкції проти офіційних осіб. Третій пункт заяви стосується недопуску атлетів з Росії та Білорусі до змагань. МОК пропонує додатково вивчити можливість повернення цих атлетів з дотриманням суворих умов, адже, на думку організації, нікого не можна дискримінувати суто за паспортом, а уряди не можуть вирішувати, які атлети змагатимуться, а які ні. Останній пункт фактично відповідь на слова Володимира Зеленського, що в розмові з Еммануелем Макроном закликав не допустити росіян до Олімпіади дві тисячі двадцять четвертого року у Парижі. То яких суворих умов потрібно дотримуватися атлетам? По суті, їх тільки дві. Перша – змагатися лише як нейтральні атлети без будь-якої прив'язки до країни. Як приклад, у заяві МОК наведені професійні ліги Європи, США та Канади, а також деякі індивідуальні професійні види спорту. Найімовірніше, мова йде про теніс, бокс, а також хокей, зокрема ен ха ел. Друга – змагатися можуть лише ті, хто активно не підтримує війну в Україні, а також дотримується антидопінгового кодексу. Що означає «активно не підтримують війну» – незрозуміло. Мовчання упродовж усього часу повномасштабного вторгнення – це достатньо, щоб пройти перевірку МОК? А якщо ти мовчиш, але при цьому є офіцером Збройних сил Р Ф?
Хто і як визначатиме ці критерії? Друга умова є настільки розмитою, що залишає двері до повернення відчиненими, по суті, майже всім. Адже левова частка російських та білоруських атлетів просто мовчить та всіляко ігнорує війну, яку веде їхня держава. Чому це відбувається саме зараз? Через Париж. До Олімпіади дві тисячі двадцять четвертого року в Парижі залишається трохи більше року. Відбір на ігри розпочався, але найбільша кількість ліцензій буде розіграна саме у дві тисячі двадцять третьому році. Росія та Білорусь уже точно не потраплять на Олімпіаду в чотирьох видах спорту, але в багатьох інших шанси залишаються. До речі, на сайті Суспільне Спорт можете почитати текст про види спорту, де спортсмени країн-агресорок ще можуть відібратися в Париж. Посилання залишимо в описі до відео. У цій же заяві МОК наводить як приклад допуск атлетів з Югославії на Олімпіаду дев'яносто другого року. Тоді Югославія перебувала під санкціями ООН, але спортсмени виступали на іграх як незалежні олімпійські представники. На наступний день після заяви МОК Олімпійський комітет Азії офіційно запросив атлетів з Росії та Білорусі взяти участь у Азійських іграх, головному змаганні континенту, що у дві тисячі двадцять третьому році відбудеться восени і де будуть розігруватися олімпійські ліцензії. Водночас Європейський олімпійський комітет підтвердив своє попереднє рішення. Атлетів з Росії та Білорусі на Європейські ігри дві тисячі двадцять третього року в Польщі не допустять. Майже одразу відреагувала Міжнародна федерація дзюдо, яка випустила свою заяву про готовність повернути спортсменів на міжнародні турніри. Це перша федерація з реакцією, але це й не дивно. Дзюдо ще в дві тисячі двадцять другому році повертало росіян до змагань, щоправда, під тиском України та країн-партнерок дискваліфікацію відновили до кінця календарного року. Цілком імовірно, що після дзюдо про готовність повернути росіян заявлять і інші міжнародні федерації. Суспільне спорт уже зв'язалося із головним тренером збірної України з дзюдо Віталієм Дубровою, і він відреагував на дії Міжнародної федерації наступним чином.
За рік, мабуть, керманичі світового спорту так і не зрозуміли, що відбувається в нашій країні, і ці спроби, скажімо так, завести росіян та білорусів в світовий спорт є аномальними, ненормальними. Тому, скажімо так, зараз ситуація досить складна, але, на мою думку, потрібно буде бойкотувати всі змагання, якщо їх допустять. На, на, наразі зараз ще немає такої інформації, що десь їх допустять. Є на, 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 є інформація, що на найближчих змаганнях, ну, зараз, зараз ми в Португалії, наступного тижня в Парижі і потім у лютому в Ізраїлі ще їх не буде. Як буде далі, поки що невідомо.
Як реагують на ситуацію в Україні? Чи не першим відреагував міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, який закликав усіх спортсменів висловити свою позицію, зважаючи на заяву МОК. Міністр молоді та спорту України, а також президент НОК України Вадим Гутцайт опублікував пост на своїй сторінці у Фейсбук. У ньому він назвав ситуацію недопустимою та наголосив, позиція України залишається незмінною. Допоки в Україні триває війна, російських і білоруських спортсменів не повинно бути на міжнародних змаганнях. Якщо нас не почують, я не виключаю можливості, що ми будемо бойкотувати і відмовимось від участі в Олімпіаді, написав він. У грудні дві тисячі двадцять другого року президент України Володимир Зеленський заявив, що від дій Росії загинули сто вісімдесят чотири українські спортсмени.
На жаль, ця цифра збільшується щоденно. Легкоатлет Володимир Андрощук, боєць змішаних єдиноборств Едуард Костриця, фігурист Дмитро Шарпар, американський футболіст Олексій Биковський – це втрати українського спорту лише за останні кілька днів. Варто також наголосити, що оновлена заява МОК – це не остаточні рекомендації та не повноцінний дозвіл для участі в змаганнях росіян та білорусів. Консультації продовжаться ще певний час, і це час для України наполягати на неможливості допуску спортсменів з країн-агресорок, допоки триває війна. Бо поки росіяни жаліються, що їх не допускають, українців убивають. Це слова легкоатлетки Юлії Левченко з весни дві тисячі двадцять другого року, і вони все ще актуальні.